Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Отже, у нас, і не тільки в нас, йдуть повідомлення про те, що е, навколо штаб-квартири чи бункера е, Путіна у Московії центральній, я не знаю, це Валдай, чи Новогарьова, чи Бог його знає, де, ну, немає значення, в принципі, яка назва цього населеного пункту, але що нібито навколо нього зростає кількість засобів протиповітряної оборони. Отже, раніше їх такої кількості не було, а зараз там вже щось більше десятка всіх цих. І в нас хтось прямо, і не тільки в нас, і за кордоном, хтось прямо, хтось е, завуальовано пише про те, та чого ж йому боятися. Та йому ж боятися нічого. Так, ну. <laughs> Так би мовити, народ Московії там на більше як вісімдесят відсотків то хоче, так, хоче й далі воювати, хоче й далі страждати, хоче і щоб вже і в крамницях нічого не з'являлося, все було отрицательне, так. Чи так це, чи ні? Ну, стосовно московитів андрофагів, то чим глибше ця провінція, тим відсоток наближається до ста. Так. Ну, чому? Тому що там найчистіші андрофаги живуть. Так, які генетично, ну, бажають всім зла, включаючи й себе. Так. Але якщо ми говоримо про те, що Путіну нічого бояться, ми або чогось не розуміємо, або лукавимо. Так. Склалася, як на мене, то нині склалася доволі парадоксальна ситуація, коли зникнення, я не кажу загибель, там, хвороба там і все останнє, а будемо вживати таке слово, як зникнення Путіна з політичної арени вигідне всім. Так, і його друзям, і його ворогам. Так. Якщо раніше такого не було, і все-таки там, ну, наприклад, говорили про те, що Туреччині, так, він вигідний, Потім говорили про те, що існування такого <laughs> зла абсолютно вигідне для Китаю. Останнє, це вже, говоря по-русски, взахлеб говорили об этом, про е, Корейську Народно-Демократичну Республіку. Це, мабуть, вже була остання. Ні, ще ж він, здається, їздив туди до В'єтнаму, і там щось не те, і в Індії не те, що він сподівався. Ну, одним словом, ем, всі країни колишнього Радянського Союзу, включаючи Білорусь, так, і Лукашенка, ну, просто, не знаю, мріють чи відчувають на генетичному рівні, що якби ця особа абсолютного зла кудись зникла, то в них би зникло безліч проблем. Так. Це, це ну, до, <laughs> давайте будемо, як кажуть, говоря по-русски, рассуждать логически, так, е, то е, так це чи ні? Ну, дивіться, це ж дійсно парадоксальна ситуація склалася у світі, коли всім без винятку вигідно зникнення цієї особи із політичного, із життя і, і так далі, і тому подібне. Ну, як кажуть, е, <laughs> подумайте самі над цим. Так. Чому вигідно, здавалося б, най, найлепшому другу, так, Путіна і московитів андрофагів Лукашенку, чому вигідно Кіму у Корейській Народно-Демократичній Республіці, чому вигідно всім країнам пострадянським, ну вже не кажучи про Україну тут безпосередньо, чому вигідно Китайській Народній Республіці зараз? Ну і, звичайно, е, Сполученим Штатам Америки, Канади, Бразилії і так далі. Ще раз нагадую, склалася парадоксальна ситуація от саме зараз, коли всім вигідно зникнення цього абсолютного зла.